І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Високий Херсон на E B R сто п'ять, карта Перевал. Ну що ж, до бою. Так, чудово, на Е Б Р. Ну, бачимо, на таких картах ще, напевне, не вистачає нам е, на Хіммельсдорфі, правда? От на Е Б Р бою класно. На яких там, на міських картах були бої, на різних, навіть на е, Руїнберзі, так, показували майстер е, клас. А тут покажемо е, майстер-клас вже на перевалі. Поїхав зразу ж по цій ложбіні, чи як її назвати, ложбінці? Ні, ну, лож-, ложбіні ще ціле. По цій калюжі, <laughs> так, поїхав. Ну, воно таке, рані-, раніше було озеро, так, воно глибше було, потім воно обмі-, обміліло. Я так розумію, що це на перевалі, так, на льодовику, тут був льодовик, він розтанув, було озеро, а потім випарувалось озеро, тому що підвищилась температура. Ну, температура у нас дійсно, ви пам'ятаєте, підвищилась, був такий момент у нас літом до майже до п'ятдесяти градусів. Ну, нічого, ми витр-, витримали це. <laughs> Ну і повернувся наш герой. Тут бачимо і льодовик. Е, я пам'ятаю цю карту, ну, давно, давно я її пам'ятаю цю карту. То льодовик, він був льодовиком, там лід був на ньому, так, і він був слизький, до речі. <laughs> А потім бачимо, що теж там лід пороставав. Ну, таке буває. Так, чудово. Значить, проїхав по центру, нічого там чудового не вийшло з цього, тому що суперники поїхали по лівому від нас флангу, по першій та другій лінії, і вони там вистроїлись на відстріл, отже, нас звідси не видно, і ми можемо звідси постріляти без проблем. Чудово, я так розумію, що ну тут як розвідник, ну ще те задоволення, а ось як винищувач, я думаю, тут нормально можна понахлопушувати, правда? Я думаю, ми в цьому переконаємось. Там, напевне, треба, е, нашому Ісу сьомому допомога, бо він там поліз, там на нього агрес-, агресивно вже так подивляються випученими очима А М Ікс, е, е, п'ятдесят чотири та Є сто. А наш герой намагається виселити, бачимо, тут теж наглюки поставали, вони думають, що такі самі хитрі, так? Вах, не влучив. А де ж прилипання, так? Ну, прилипання, напевно, тільки на швидкості було, е, вмикається прилипання снаряду до, м, цього, <laughs> наче радіокерована снаряд, так? Е, саме до корпусу, коли Е Б Р на великій швидкості їде. А ні, тут влучає, бачимо вже. Один влучає, один не влучає. Так. Їдемо допомагати Ісу, їдемо допомагати Ісу.
А тут обережно, тут ще під'їхав ю ді ес шістнадцять, треба буде... Ну добре, давайте по-, допоможемо зараз ІСУ, поки вони там не агресують, а потім повернемося Юдеса прихлопушимо, як ви гадаєте? Чудовий буде план на бій, бо повернутися там все ж таки з полочків. Це розуміє наш герой, не починають агресувати на Е сто, а ну, ну, комулякою. Ну, у нас альфіщі тут нормально. І як його ще пробити? Давай, не пробиває. Чи так підвернув башту, чудово. Двоє напали. Обережно ззаді. Ну, почекайте, ззаді це хто стрільнув. Ззаді хтось же стрільнув. А, ЄБР чи що? А, ЄБР по, по містку проїхав. Оце я неуважний, <laughs> так? Ну, такі дуже запеклі бої, що буває дуже неуважний. І за це мене, на мене сваряться <laughs> е, глядачі та підписники, та поважні підписники. ЄБР, бачимо, в цей момент повертається, і він зараз нам захоче виїхати по простонародному взад. Ну, ми не встигли врятувати Іса сьомого, але ми йому допомогли. У нас два вороги вже знищено, дві тисячі п'ятсот вже майже настріляно. Зараз тут буде ЄБР, тут вже є, вже виявили артилерію. Артилерія відпетльовує. Артилерист, знаєте, в нього такий був хитрий план, теж під'їхати по простонародному взад, але не вийшло це, не вийшов цей план у нього. І де ж ЄБР? Він там теж хоче підстерегти. Можливо, він там попереду в кущищах зашкіриться. А можливо, за камінцем десь зашкіриться. І не пробити в, в екран влучання <laughs> в артилерію, в задніще. Ну, ну ви, ви, ви бачили, що було? <laughs> Це було, це було класно. Так, ЄБР зашкірився, він боїться, тому що бачить, що в нього ХП менше. Ах, майстер тарана не спрацював, тому що не, не влучив в нього. <laughs> Не взяв на таран. На абордаж, так скажемо. Ну, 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 ну. Вибиваємо, вибиваємо. Ах, тікає. Ти що робить? Маневрує. Ну, підловити. Є, чудово. <laughs> Це було круто. Вихлопушив ЄПР. Так, без їди вони майже пошкрябані. Так, у нас е, чарівні колесика нас рятують. Як написав герой відео, коли надіслав мені реплей, діамантове колесико, так, по-моєму, так написав. <laughs> Ну, дійсно, діамантове. Чудово. Чотири вороги знищено. Оце винищувач. Оце я розумію бій. Оце на ЄБР, на ЄБРі показав клас. Маестро. Так, маестро клас. Так, а у нас що, дві відмітини на стволі гармати? Напевне, буде в цьому бою третя, і ще й маестро буде, мені здається. Так. Дру... Ой, ой, обережно, бабака. О, хто це так прихлопушив? Ох, і боляче, ти що, мань? Мантікора підхлопушив. Бачиш.
І не агресує, боїться. <laughs> Ну, європейці грають, вони бояться тих, хто багато знешкодив, вони їх бояться. Це серйозно, я ж це помітив. Все повибивав, просто от все повибивав, спалив просто. Все обладнання. Ну, нічого, ми до тебе повернемося. Ти бачиш, який агресивний. Хитрий і агресивний, так? У них ще є одна мантікора, до речі. Ще з ЛТшок багато в цьому бою. Чи що? Да, три ЛТшки у суперників було. І що, чи я щось помиляюся? Так, три ЛТшки у суперників було. А у нас ще дві залишилося. <laughs> На карту... Е, цей. Так, на карту Перевал. Цікаво розбалансило. Я аж знітився, чесно. Так. три тисячі сімсот настріляно. У нас п'ять ворогів знищено. Наш герой трішки хоче перепочити, тому що, ну правда, такий весь бій в зарубіжжя. Повернутися назад, ну там, в принципі, ще поки що не потрібно повертатися, мені так здається. Наш Шерідан поїхав по містку. Отже, ми можемо понизу проїхати зараз, якщо тут нас підстерігає на льодовику Мантікора, то ми можемо проїхати понизу, по цій калюжі, так? І виїхати вже по центру, намагатися там підсвітити. Подивитися, що там вже робить. А, диви, Мантікора на нашого Шерідана. А я, до речі, нещодавно казав, що ж таки на Шеріданах мало грають. Ну, бачимо, грають трішки. Тут фугасом стрільнув, так? Мінотавр, не знешкодив, обережно. За камінець. Він, він загрився чи ні? Ні, він не, він не на нас дивиться. Нам треба допомога. Зараз, якщо Мантікора ззаді вийде через місток, то у нас будуть проблеми. А ця Мантікора, бачимо, вона на нас добре прихлопушує. Ну, забирайся. Чудово. Все, виїжджаємо. Дякую. Дякую, дякую, а суперники зараз по спині ломакою отримають. Ва! Ва, і сам отримав. Дивіться, як він вибиває. Да що це таке, він все вибиває? Чи що він вибиває? А. <laughs> Вибачаюсь, він, він влучив, але без пробиття, тому що діамантове е- чарівне колесико нас врятувало. Вау, тут пощастило, просто от пощастило, прожето не влучив. Ай-яй. І знову колесико. <laughs> Справжнє діамантове колесико. Ти що? Я, я шокований. Тут такого ще на єберах не було, щоб стільки раз виручало колесико. Фух.
Аж перенервувався. Так, поїхали вже вибивати. Там вже <laughs> Центуріон вибив, я так розумію, того Мантікору на глюку, який нас завжди критував. Не, не самий небезпечний такий був суперник в цьому бою. А тут артилерія лупашить. Лушпенить просто. Це шикарний бій, це шикарний воїн, правда? Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.